Слава Україні! Розпочалась шістсот вісімдесят восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни. Використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось шістдесят чотири бойових зіткнення. Загалом ворог завдав три авіаційних удари та здійснив шістнадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки, професійний ліцей, а також інша цивільна інфраструктура. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто тридцять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно, стратегічного угрупування військ «Північ» на Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність. У прикордонних районах проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. Нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно, стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили дві атаки ворога біля Синьківки Харківської області.